Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео є невеличким доповненням до попереднього. Давайте з'ясуємо, яке відношення має лабіринт Мінотавра до альтернативної енергетики. Слово лабіринт пов'язують з назвою подвійної сокири – лабриса, зображення якого часто зустрічається на стінах критського лабіринту. Його за дорученням Міноса спорудив Дедал для Мінотавра. Міф розповідає, що під час будівництва Дедал рубав проходи двостороннім топором, а коли дійшов до центру лабіринту, то його знаряддя праці якимось чином зникло і з'явилося світло. Отже, міф пов'язує між собою двосторонній топор, світло і лабіринт. Записуємо лабіринт, топор лабрис, світло ми звикли асоціювати з електрикою або ж свічею, а підставка під неї має назву канделябр. Якщо розділити слово канделябр на три частини, то перша кан означає кон, конус, а свіча якраз і має конусну форму. Отже, світло, яке вона дає, це конус, вершина лабриса. Якщо перейти на більш технічну мову, то двосторонній топор – приймач, заплутані ходи лабіринту – це переплетення і взаємодія енергетичних потоків, а вершиною, конусом роботи такого приладу є світло. До речі, в попередньому відео ми з'ясували взаємозв'язок між двостороннім топором лабрисом і формою яйця. В конструкції канделябрів, які ви бачили вище, присутні два білих яйця. Серед археологічних знахідок часто зустрічаються малюнки лабіринтів. Найбільш відомий ось цей. Він знаходиться у Франції на підлозі Шартрського кафедрального собору. А зараз ви побачите форму плану лабіринту Тросборг. Ось ще три варіанти.
Були схожі форми і на наших землях. В наш час схожі конструкції мотають шукачі способів отримання енергії з навколишнього середовища, іншими словами ефіру, і називають їх біфілярними катушками Тесли. Ті, хто більш продвинутий в темі, радять робити намотки ось таким чином. А тепер скажіть, чим відрізняється малюнок, який ви бачили щойно, від візерунку артефакту, який зображено в книзі Докії Гомонної «Благослови мати»? Дуже схожі між собою артефакт, який ви вже бачили вище, і якому науковці дали назву «Київська свастика», та сучасне виконання такої намотки. В обох випадках ми бачимо поєднання двох протилежностей – лівого з правим і лівого з правим. Хоча способи виконання таких поєднань дещо відрізняються. Тому порада для альтернативщиків – навчіться уважніше приглядатися до археологічних знахідок. Потрібно сприймати їх не як чудернацькі візерунки, не як результат польоту фантазії попередніх поколінь, а як підказки для отримання енергії ефіру.